Доброго ранку ми бажаємо вам разом з нашою ранковою гостею. До нас сьогодні завітала Антоніна Попова, молодший науковий співробітник відділу маркетингу Херсонського краєзнавчого музею. Доброго ранку, Антоніно.
Доброго ранку.
Здається, що зовсім недавно ми з вами зустрічалися тут у цій студії, тоді говорили, що ж ви підготували такого цікавого для усіх, хто йде на канікули. І ось літо пролетіло, не можу сказати проминуло, воно таки пролетіло. перше вересня сьогодні, і час говорити про новий навчальний рік і про ті плани, які має музей на цей рік. І розпочинається втілення цих планів вже сьогодні, наскільки я розумію, так?
Так, правильно. Міністерство освіти і науки України ще у червні визначило тему першого уроку, яку сьогодні класні керівники усіх середніх навчальних закладів будуть проводити. Це «Україна – єдина країна». І від імені співробітників Херсонського краєзнавчого музею хотілося б побажати батькам, учням і вчителям справжньої єдності. І справді прикладом цієї єдності є, на наш погляд, саме Тарас Григорович Шевченко. Саме він зміг поєднати поезію, історію та патріотизм в одному цілому. Він і є її втіленням. А всі ми добре знаємо, що цей рік присвячений двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І тому сьогодні учні середньої школи номер тридцять чотири завітали на такий захід «Херсонщина у поезії Великого Кобзаря». Це вже учні старшої школи. Вони зможуть дізнатися про те, як відобразилась наша історія у творчості Шевченка, а саме яким він бачив козацтво, тому що козаки – це справжній символ нашої патріотичності. А вже ж у літературному відділі нашого музею сьогодні відбудеться зустріч у студентів музичного училища. До них завітають голова Херсонської організації Національної спілки письменників України Загороднюк Василь Степанович та член Міжрегіональної спілки письменників України Волкова Валентина Константинівна. Це в них буде творча зустріч, і вони зможуть вже більш плідно поговорити про те, наскільки вони бачать патріотичність вже у нашій, можливо, українській херсонській літературі, вже в наш, пов'язано з нашим краєм. А також почався навч... починається навчальний рік, ми стартуємо разом із учнями, і у вересні ми вже пропонуємо до Дня фізкультурника, який вже зовсім скоро буде, на базі нашої виставки «Олімпійська слава Херсонщини» відвідати її і познайомитись з особистими речами наших олімпійців, херсонських олімпійців. Це, наприклад, Латиніна Лариса Семенівна, їй будуть представлені її особисті речі, дев'ятиразова олімпійська чемпіонка із спортивної гімнастики, також Чухрай Сергій Олексійович, трьохразовий чемпіон з веслування на байдарках та багато інших видатних особистостей.
От у мене було до вас такі уточнюючі запитання по ходу. По-перше, я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні ми з вами тут зустрічаємося не до дев'ятої тридцять, а до дев'ятої. Як вже сказала Антоніна, сьогодні буде проходити перший урок у новому навчальному році «Україна – єдина країна», і саме о дев'ятій він буде розпочинатися у багатьох школах, і трансляцію цього уроку ви зможете побачити в ефірі нашого каналу. І от щодо спортивної слави Херсонщини, ці особисті речі, вони надавалися вам родичами цих спортсменів, самими спортсменами. І чи не будете ви залучати самих цих видатних особистостей до участі у цих заходах?
А, так, речі а, передавалися і самими особистостями, також і родичами передавалися, а, родичами і тих спортсменів, можливо, яких вже, на жаль, немає за деякими причинами. А також ми залучаємо, звісно, залучаємо, до нас приходять а, видатні особистості нашої області у спортивних досяг... які мають певні спортивні досягнення. І ми, ми запрошуємо а, студентів певних спортивних училищ, можливо, і вони вже з, з ними спілкуються більш плідніше.
Угу. Далі.
А далі ж е, хотілося б наголосити, що протягом року до нашого музею, е, наш музей відвідують приблизно сорок тисяч відвідувачів. Із них левова частка, звісно, це школярі. А не тому, що їх змушують у школах приходити, а тому, що вони насправді є найвідданішими та найпристраснішими нашими відвідувачами. Тому що вони активно приймають участь, їм це цікаво, в них є час відвідувати музей, їм не треба а, кудись поспішати на роботу. Тобто вони можуть прийти зі школою чи після школи, якщо мають час. А починати знайомство з музеєм ми завжди рекомендуємо а, саме із нашого природознавчого відділу. А, тому що а, історію можна дізнатися згодом, а природа вона весь час нас оточує. Як тільки наші маленькі херсонці з'являються на світ, вони вже починають спостерігати те, що їх оточує.
Там екскурсії, напевно, для дітей меншого віку, так?
Не тільки, не тільки для всіх.
Чи для всіх школярів?
У нас на...
От як, зроб... як ви будете робити, щоб це було цікаво від першого до одинадцятого класу усім?
Ну, дивіться, а у жовтні в нас будуть проходити заходи до Міжнародного дня захисту тварин. І тут же ми запрошуємо наймало-, наймолодших а, школярів, це учні перших-четвертих класів, для них буде проходити майстер-клас «Дружня сімейка». А це, і вони дізнаються про сімейні а, інстинкти, як виховуються малята у тварин, чи взагалі а, Існує таке поняття, як сімейні відносини у тварин. А також у грудні ми вже будемо святкувати такий великий для нашого музею захід, це сто п'ятдесятиріччя від дня народження Йосипа Кондратовича Пачоського. І захід буде називатися «Мандрівка в час заснування Херсонського обласного краєзнавчого музею та зустріч з цією видатною особистістю». Пачоський заснував відділ природи нашого музею, щоб для уточнення, і це насправді дуже велика а, подія, дуже велика подія. А також ми пропонуємо відвідати такий захід, як «Тваринний і рослинний світ Херсонщини», «Червона книга», де дізнають про унікальність нашої херсонської території, про плавні, про степову рослинність, про піски. А також хотілося б наголосити на такі екскурсії, як заповідні території Херсонщини. Усього на території України чотири біосферних заповідники. Двоє з них знаходяться саме на нашій території. Не кожна область може цим похизуватися. Ми ж цим пишаємося, і у нас у відділі природи є відповідна діорама, присвячена Асканії Нова, де зображено, яким чином розцвітає степ. Ми знаємо, що в Асканії Нова одинадцять тисяч гектарів цілинного степу, де природа ніким не тронута, рукою, рука людини туди не прикладалася, тварини вільно собі подорожують, і в нас в діорамі зображено, як в маї розцвітає ця природа.
Це дуже красиво. Я думаю, хто- що всі, хто були в Асканії Нова, вони знають про те, що щоразу, приїждж- приїжджаючи туди, ви не побачите однакової Асканії. Е, Відтак у мене до вас запитання. Е, Так, є діарама, є екскурсії, які безпосередньо у приміщенні музею проводяться.
Угу.
А чи немає у вас, чи, можливо, планується такі змішані, знаєте, виїзні тури? Подивилися в музеї, ще й виїхали безпосередньо на місце.
Так, звісно, ми співпрацюємо із різноманітними організаціями, в тому числі і з Асканії Нова, з Чорноморським біосферним заповідником, але це все згодом. Тобто зараз ми трошки це напрацьовуємо.
Угу.
А, нам...
Плани такі є у вас, так?
Так, плани це в нас в плані є. А також у нас є ще і відділ музею природи, який не знаходиться у головному корпусі на Леніна дев'ять, а він знаходиться на Горького. А саме там вже можуть познайомитися не тільки з природою нашої Херсонщини, а вже й, наприклад, відвідати екскурсію під сузір'ям Великої Ведмедиці. Це освоєння та тваринний світ Арктики і Антарктики, наприклад. Також дізнатися про водні багатства Херсонщини. Там у нас, до речі, мешкають, скажімо так, живі експонати. Тобто не тільки чучела можна побачити, а й живих тваринок. Це для дітей буде дуже-дуже цікавим. А, звісно, подорожуючи природою, ми одразу ж і переходимо до історії нашого краю, можемо відвідати історико-краєзнавчий відділ. Починати з ним знайомство рекомендуємо з такої екскурсії, як «Таємниці давніх курганів». Це про культуру трипільців, кімерійців, скіфів. А скіфи, в свою чергу, вели торгівлю з древніми греками, тобто є відповідна екскурсія, яка називається «Давні греки на території краю». До неї було розроблено відповідний майстер-клас, він називається «Давня Греція у кольорі».
Тут розповідають про історію виникнення давньогрецького мистецтва та майстер-клас з розпису фрески. Це вже для учнів п'ятих-сьомих класів. А також в цьому році з метою патріотичного виховання ми розробили таку екскурсію, яка називається «Лицарі степу». Це про козаків для діточок дитячих садків. Ми практикуємо таке, що її для зовсім, це десь від чотирьох до шести років.
Це для зовсім маленьких.
Ми практикуємо таке, що виїжджаємо до дитячих садків і вже дітлахам розповідаємо, показуємо деякі експонати, граємо з ними, щоб вони вже розуміли, хто насправді є їхніми героями, щоб вони знали про якихось відомих особистостей, що таке чуб у козака, навіщо він у нього був. Тобто вже з наймолодших рочків ми в них це виховуємо.
Антоніна, от минулого разу, коли ви були у нас в ефірі, ви показували такі абетки, все, що ви готували для молодших дітей, для того, аби вони не лише прослухали екскурсію, те, що їм розповідає екскурсовод, але і згодом в них залишилась така пам'ятка, і вони могли б переглядати, виконувати якісь певні завдання. Цього року ви плануєте щось подібне робити?
А, так, це також є у нас в плані, ми думаємо, ми плануємо. А, справа в тому, що коли ми, наприклад, приїжджаємо до дитячого садка, ми ніколи не приїжджаємо з пустими руками, бо це діти, вони не зрозуміють нас, якщо ми так приїдемо. Але ми не практикуємо те, що ми провели захід і роздали усім подарунки. Подарунок треба заслужити. Тобто ми задаємо питання, граємо, і тоді тільки діти отримують.
Угу.
А, іноді багато вихователів скаржаться нам, чому саме так, всі діти однакові, всі мають отримувати. Ми так не вважаємо, тому що дітки мають вже з дуже маленького віку мати стимул, так, мають цікавитися, мають запам'ятовувати і розуміти, що, на жаль, у житті все просто так не достається.
Стимул має бути.
А вже ж, коли дітки маленькі дізнаються про лицарів степів, вони стають старші, йдуть до школи і мають змогу вже познайомитися з більш дорослою екскурсією. Це, наприклад, Херсонщина, край козацький, також легенди козацького степу. Тобто вже там більш детальніше вони дізнаються. А також, звісно, пропонуємо екскурсію, пов'язану із заснуванням нашого міста. Вона таки зветься «Заснування та розвиток міста. Видатні історичні особистості у Херсоні». До неї також є майстер-клас історії твого міста. Це не просто якісь історії про видатних особливостей, а це історії про вулиці, про будинки, як вони пов'язані з історичними особливостями, які мають архітектурні особливості. Все це можна дізнатися і...
От коли ми говоримо про майстер-клас, я перепрошую, хочу нагадати просто нашим глядачам, що являє собою такий історичний майстер-клас. Це або ми робимо листівки, так, з видами Херсона, яким, або розмальовуємо щось, або складаємо пазли.
Угу.
От знову ж таки, тут потрібно щороку, щоразу знаходити якісь новинки такі. Є у вас вони?
Так, звісно, наш відділ маркетингу цим ми займаємося, ми а, слідкуємо за цим. А ми в цьому році, можливо, багато будемо працювати із папером, тобто виготовляти різноманітні. Це не просто буде орігамі, це більш детальніше, але не будемо розкривати всі секрети.
Приходьте до музею, дізнаєтеся.
Так, приходьте до музею, тоді ви все дізнаєтесь. А також, Є в нас і така екскурсія, як незвичайне про звичайне. Звичайне для нас є наявність меблів. Але вони насправді не є настільки звичайними, як нам здається. Тобто про їх історію, як вони виникли, чому вони з'явилися в нашому житті, можна дізнатися саме з цієї екскурсії. А також у січні вже ми будемо пропонувати, звісно, і заходи до Дня Соборності. А також хотілося б повернутися до вересня, до першого місяця осені.
Те, що ближче, те, що так.
Так, а ми будемо ще і готувати такий захід до трагічної, можливо, події. Це до сторіччя початку Першої світової війни. Ми не маємо забувати, тим паче, що ця тема є актуальною і сьогодні. Захід буде називатися «Трагедії в історії людства. Херсонщина під час Першої світової війни». Але
До речі, сьогодні, першого вересня, розпочалася Друга світова війна, і чи будете ви це враховувати якось у тому ж е, заході, який ви будете проводити сьогодні, і чи будете проводити певні паралелі, враховуючи ту ситуацію, яка в Україні нині?
так, співробітники музею готувалися, вони готувалися до зустрічі з школярами, тим паче, що тема патріотизму сьогодні є і залишається. І ми маємо виховувати, можливо, не тільки на <clears throat> героях козацтва, на героях У Н Р, а маємо виховувати і на тих, хто і за радянського часу жили, тому що, <clears throat> прошу вибачення.
Зараз маємо вже і нових героїв.
Так, маємо і нових героїв, і на них також необхідно орієнтуватися. До речі, про нових героїв Херсонським краєзнавчим музеєм були розроблені певні виставкові проекти. І одним з, є, із них є а, виставка, яка відкрилась досить нещодавно, це «Україна. Поступ свободи». Ця виставка присвячена тим подіям, які відбулися на Майдані. А, на цій виставці це, в першу чергу, така фотовиставка, але там є експонати, які були передані з Київського Майдану, і з нашого Херсонського Майдану. І е, дуже цікаво, насправді, е, спостерігати, як дивляться на цю виставку, як е, розуміють діти і дорослі те, що там відбувалося, як іноді сльози на очах ми можемо побачити. А все це є, і ми пишаємось тим, що такий проєкт нам вдалося втілити.
Антоніна, в нас дуже мало часу залишилося, а подій, наскільки я зрозуміла, у Херсонському краєзнавчому музеї ви напланували дуже багато.
Так,
Тому я думаю, що ми з вами зробимо правильно, якщо зробимо такі зустрічі щосезонними, так? І будемо зустрічатися з вами частіше.
це було б чудово.
Всю інформацію, ту, яку ви щойно нам розповіли, можна знайти на сайті, я думаю, так.
Так, звісно.
І скажіть, будь ласка, коли ви чекаєте до себе учнів, коли двері музею відкриваються і коли можна буде до вас прийти для того, аби побачити тепер вже на власні очі все те, про що ви розповідали?
А двері музею сьогодні відчиняються о десятій годині. Сьогодні для школярів та студентства з нагоди Дня знань День відкритих дверей. Вони можуть вільно познайомитися з експозиціями нашого музею. Ми працюємо кожен день для наших школярів, для вчителів. Ми Хочемо і можемо співпрацювати з усіма і гостинно запрошуємо.
Дякую, Антоніно. Як завжди, цікава розповідь. Нагадаю, що у нас в гостях сьогодні була Антоніна Попова, молодший науковий співробітник відділу маркетингу Херсонського обласного краєзнавчого музею. Приходьте до музею обов'язково. Дізнавайтеся, багато цікавого вам там можуть розповісти, показати. Не забувайте про майстер-класи, які обов'язково будуть цікаві для ваших дітей. Ну а ми зустрінемось на майстер-класі вже до кінця цієї нашої програми. Антоніні я кажу дякую. Самі готуємось до майстер-класу.
Вам дякую.